Пресвітлого, благословенного, натхненного дня вівторка. Привіт вам із Польщі, але такий дощ і вітер, що ми вирішили використати декорації наших запостів. Тепер з отцями якраз знімаємо, то така більш-менш буде картинка десь потім перед Різдвом. Сьогодні вівторок, час спостережень. На днях слухав одного священника про те, <laughs> аби зробити якийсь лайфхак. Говорить про те, ну добре, отці привіталися, отці десь такого рівня, як моя Тереска, які люблять увійти у відео. <laughs> Але добре, дякую їм. Один священник казав, що як перевірити, якого ти рівня зростання у читанні Слова Божого. Він каже, є три рівні, три основні рівні. Перший рівень – це рибячий жир. Пам'ятаєте, коли там затикаєш ніс, а не хочу, на силу там береш, ковтаєш так противно, що потім, коли ти думаєш собі про те, що треба на наступний раз рибячий жир ковтнути, та аж тобі гидко. Другий етап – це вже буде етап вівсянка. Тобто, ну, це ще не шашлики, це ще там, не знаю, не супер якесь смаколики, ну, але ти вже розумієш, що це вуглеводи, треба їсти, воно корисне, там є клітковина, ну добре, вже більш-менш не треба себе занадто примушувати. Ну і третій рівень вже справжній, файний, коли ти вже Слово Боже споживаєш як десерт, коли споживаєш, там, не знаю, як сир з медом, якісь такі смаколики вишукані, що аж не хочеш, не можеш дочекатися, коли вже нарешті засмакуєш. То подивіться на своє серце, на якому рівні зараз у тебе є бажання чи хотіння смакувати, споживати Слово Боже. Чи ти його зараз споживаєш як «не хочу, я не буду», як смішно мої діти приймають якісь вітаміни або якісь такі речі, які необхідно приймати. Чи вже десь на рівні більш-менш якоїсь вівсяночки, ну хоча б не фанатію занадто, ну але хай буде. Чи вже справді не можу дочекатися, коли вже я відкрию, коли вже там почитаю, коли посмакую, порозважаю, поділюся, ні? Коли вже, не знаю, занурюся, помедитую, порозважаю. І тому, товариство, треба їсти. Точно треба їсти Слово Боже, без нього нікуди. Але від того, наскільки ти це усвідомлюєш, наскільки ти це приймаєш, наскільки ти розумієш, як воно тобі треба, так його і будеш вчитися споживати. І наскільки ти часто це робиш, практикуєшся, наскільки ти дозволяєш Слову Божому впливати на себе, перемінювати себе, то так його будеш і вишуковувати, так, власне, будеш ним користуватися і з нього користати, а в кінці кінців ним живитися. Тому, товариство, Слово Боже, Біблія, Святе Письмо дає нам життя, бо це Слово від самого Бога. Тому споживаймо, Звикаємо так, аби ми зрозуміли, що якщо я один день не почитаю Біблію, то мені має бути некомфортно. І дай Боже, аби кожне читання збагачувало нас, благословляло і наповнювало. Тому смакуйте, діліться. І також наголошую, що сьогодні одна пані попросила за свого чоловіка, щоб ми допомогли, вони були на завданні, не можу сказати де, десь там на Харківському напрямку, і розбили машину. То просять, аби ми їм допомогли, власне, цю машину відновити. Я вам дуже дякую. Ми минулого тижня зібрали повністю цілу банку на павербанки, якраз їх замовляємо вже цими днями, вже десь мають приїхати, і різні речі для обігріву військових, також потім їх покажемо. А зараз настав час ремонту, то допоможімо їм. Внизу під відео буде посилання на картки для цієї пані. Це моя знайома, така файна християнка, і чоловік її такий файний, добрий військовий, то допоможемо їм відремонтувати все, що треба ремонтувати. І власне, для того, аби й далі воювали, їздили і перемагали. Читаємо Слово Боже, допомагаємо одні одним і насолоджуємося ним. Дай Боже. Майтеся файно і мир вам!